Друзі, усім привіт! Опс, вітаю вас на каналі. У нас сьогодні з 7 ранку косять траву. Вже 9, 2 години. Що там можна косити? Це в нас в дворі. Але відкрила віконечко і іде аромат свіжої трави, ранкова свіжість. Якби воно ще не гуділо ото, наче з 7 ранку. Жу-жу-жу-жу-жу-жу. Ну вже хоч далі пішли, а то тут під вікнами було. Зараз на 8:30 чекаю на знайому, там потрібно буде по справах трішки поспілкуватися. І кажу, що я вдома вже не витримую, давай з тобою, ну ми на 9 годину домовлялися, кажу, я буду в парку, тому що з 7 ранку це жужжання, <laughs> я сережки одягаю. У мене нещодавно, знаєте, яка історія була з сережками. І руки кремом буду мазати. Ніколи такого не було. Багато таких історій є. У мене таке вперше було. Пішла в душ, все нормально, і щось там якось милось, і в мене розстібнулася сережка. І вона падає прямо туди, там, де злив оце йде. Добре, що я одразу виключила воду, закрила воду. Боже, розбирали і сифон, і все, знайшли таки. Якби я не одразу виключила воду, то хто зна, куди та сережка пішла. <laughs> То була така історія. А потім, кажу ж, там, розповідала своїм, кажу, що так і так. Каже, що колись дуже давно-давно, десь там наприкінці 90-х років, теж була така історія. Тоді модно було такі ланцюжки, знаєте, щоб такі гух були. І каже, теж купалася і падає, і взлив, і далі, і далі пішла, то визивали аварійку водоканалу, розривали каналізацію, діставали. Каже, ну це коштувало, а що ти будеш робити? Каже, а не дешевше було піти купити? Каже, ні, не дешевше, тому що це був подарунок, ну, там, під якусь подію. І саме ця річ, о, вже пташки співають. Ну, то таке було.
В житті буває. І це в мене трапилося. Я завжди такі історії чула і думаю, в мене ніколи такого. Оце ніколи не кажи ніколи, розумієте? Щоб сказати, я злякалась, ні. Як чудово на вулиці. Я коли зранку просинаюсь, це на 6:30 ранку, я одразу відкриваю віконечко і дуже голосно співають пташки. І це такий позитивний момент ранку, коли ти відволікаєшся, ти перша позитивна емоція ранку. Це ранковий спів пташок. А сьогодні у нас косили траву. З 7 ранку вони працюють. Нічого собі. Зараз піду в парк. Ідеш і не знаєш, як зараз одягатися. Вчора ще начебто у футболках ходили. Сьогодні зараз іду і вже холодно. Біля ялинок теж холодно. І треба бути на сонечко. То йду зараз на сонечко трішки погрітися. У нас вже каштани квітнуть наповну. І така краса. І була на лівому березі, у нас вже працюють фонтани. І я думала, можливо, і в парку теж, але ні, дивлюся, лише заповнили водичку тут. І на цьому поки що ні. Жоден фонтан не працює поки що в нашому міському парку. Мені влітку подобається, коли така дуже спека, а ти стоїш тут, там фонтан, і ти напроти стоїш, такий купол зелений, справжній зелені, водички відображається зелень небо. Водичка так потихеньку йде своїм руслом. І так стоїш, іначе якийсь, знаєте, такий спокій відчуваєш, так відволікаєшся.
Хоча нещодавно тут ще не було водички, але вже є. Нічого, незабаром там фонтан буде. І буде затишно. Отак. І сонечко, промінчик віри, надії на щось добре, позитивне. Обов'язково. Стала на сонечку, гріюся, замерзла.
Є прям одна мега актуальна, буквально 5 хвилин, 5 хвилин.
Ну давай.
Давай, давай.
Ой.
Олександр Усик заявив, що завершує кар'єру. Він сказав, що йому залишилося всього лише два бої. Перший поєдинок 19 липня проти Дюбуа, який був запланований, а другий поєдинок він обрав собі знову ж таки Тайсона Ф'юрі.
Усік завершує кар'єру свою. Ну так.
Так, ну що, можемо побажати вдачі, будемо слідкувати.
Щас прийде знайома, ми поспілкуємося та
Готуй ставочки.
Ставиш?
піду в магазин грітися та робити покупки.
Цей, во.
Все, давай, Федір.
<laughs> Жінка 9 років листувалась.
На основі цієї історії Netflix випустив документальний фільм «Світ Бобі», у якому Кірат розповідає про цей досвід.
Світ Бобі.
А мені цікаво.
Жінка 9 років листувалася, як вона думала, з коханою людиною, а виявилося, що це її сестра. Боже, чого тільки по радіо не розкажуть. Так. Ну, ось так. Коли щось розповідають по радіо, мені подобається в парку. Коли вмикають гучну музику, мені зовсім це не подобається. О, і сонечко в водичці. І тут, і там, і тут. Завжди ловимо промінчик надії. Так, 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 так. І спіймаємо обов'язково.
Відповідь вона вирішила розлучитися. Цей випадок
О, до речі, про чат GPT. Вчора я теж чула таку розповідь. Дівчинка хотіла, щоб їй поворожив чат GPT по її руці. І вона сфотографувала, але чат GPT виявив якусь там родинку або ще щось і порадив звернутися до лікаря, тому що це є ознака рак шкіри. Вона звернулася, і так, це була початкова стадія раку шкіри, її видалили, і ось так, отака історія.
Нарешті зустрілися, поспілкувалися і, мої дорогенькі, сьогодні п'ятниця, 2 травня, і якщо в суботу або в неділю, або і в суботу, і в неділю не буде відео, не хвилюйтесь, все добре, просто будуть деякі справи. А зараз іду в магазин, буду робити покупки і вам покажу. Дивлюсь, у нас хто як ходить, хтось в куртці пішов, хтось у шортах та футболці пішов. Ну, а я так, посередньому. А я вчора думала, що тут машини були, щось копошаться. А сьогодні бачу, у нас петунія з'явилася. Зараз Сільпо кажуть, найкращий подарунок – це емоція. Даруйте один одному добрі, позитивні емоції. І це так і є. Зараз ще треба сходити на базар. Не все купила. Помідори, огірки хочу подивитися, тому що в Сільпо мені не сподобалось. Зараз покажу вам мої покупки, але знаєте, що хочу вам розповісти. Зараз іду. Напроти нашого під'їзду є дерева, і там гілочки дуже низько. І якийсь чоловік стоїть і такі, як ножиці садові, чи які вони там, і намагається ці гілочки прибрати, тому що йому потрібно буде поставити машину. Я чудово розумію ці моменти, але думаю, це зараз покидає так в сторону і піде, а наші бабусі ввечері виходять і будуть тягати ото ті гілочки туди-сюди. Я до нього підходжу і кажу, що ну, там, щоб прибрав і так далі. Ви розумієте, ми 15 років живемо в одному будинку, але він живе в іншому під'їзді. Я його перший раз бачу. Але я дуже багато про нього чула. Але в очі ніколи не бачила, не знала його обличчя. У нас тут є кіт в дворі. І на початку повномасштабного вторгнення власниця виїхала і його з собою не взяла. І хто не гукає, іди до нас, до нас, вже четвертий рік в дворі нікуди не йде і ні до кого не йде. І цей чоловік, я про нього чула, але я не знала, що це він, перший раз його побачила, повторюсь. Він зробив, як мені казали, тут в сусідньому під'їзді є чоловік, у нього в холодильнику окрема є полиця для цього кота.
І там то щось з птицею, щось там, кролик, щось там то. І коли він приїздить своєю машиною, цей кіт зустрічає, вони йдуть разом, і він кормить. І каже, заходь в квартиру? Ні. Біля під'їзду поїсть. І я знала про цього чоловіка, але сьогодні перший раз його побачила. А якби я не підійшла і не казала, що після себе поприбирали, я б не дізналася, що це він. Так. А він каже, так ось моя машина, я знаю цю машину. Вона завжди тут стоїть. Ну, колись бачила, виходив, ну що ти так глянь, ну я ж не живу біля вікна. Ну, зверху подивилась, ну хіба я побачила обличчя. Оце так, <laughs> дивлюся, зараз потягли ці гілочки на смітник. <laughs> А зараз покажу, що я купила. Зараз покажу, що я купила. Морозиво отаке хрещатик. Буду викладати. Так, що там ще? Десь ще морозиво було. Отаке. Хрещатик на базарі помідори взяла дівчатка. Коли я купувала просто червоні помідори, вони за смаком зовсім ніякі. От зовсім ніякі. А коли такі рожеві, отакі рожеві у нас, хоч би я їх не подавила, по 150 гривень. Отакі три помідорка заважила у мене на 112 гривень. От, далі все, як лежить, так і показую. Хліб в Сільпо такий, французька булка подова. Ну, як хліб мені до вподоби. Далі, не дивуйтесь, це я купувала в Епіцентрі, той, що у нас відкрився. І я зайшла, дивлюсь, моцарела. І ще є знижка. Думаю, мабуть, термін придатності щось. Дивлюсь, та ні, до 21 травня. І мені так захотілося зробити ось такий салат з моцарелою, помідорки і сметану ще купила, тому що робила такі млинці солоні з капустою, без сметани ні. <laughs> Тому я ніколи не думала, що я піду в Епіцентр купувати молочну продукцію. Розумієте? Так, 32 гривні огірки. Такі у нас непогані. На 32 гривні я взяла Тут кілограм 65. О, тут на 32 гривні. Так, що ще? Взяла собі таку водичку. Карпатська джерельна не газована, 0,5. Якщо там поїхати до річки гуляти і ще щось, нехай стоїть, нехай буде. Тому, думаю, візьму. І так, в хаті пити велику взяла, щоб було. Тому що я не можу без води. Я можу обійтися там без чогось. Опс. І ось така 1,5 літра. Теж карпатська джерельна, не газована. Оце все. Торба порожня. Оце всі мої покупки на сьогодні. Я шокована. Вперше побачила сусіда. За скільки років. Багато про нього чула. А власниця цього кота, вона збиралася виїздити ще до початку повномасштабного вторгнення. У неї син, він закінчував школу, і він хотів поступати в Польщі в якийсь вищий навчальний заклад. Він ще на курси польської тут ходив, але коли почалося повномасштабне вторгнення, до них приїхали родичі з Донецької області. А там однокімнатна квартира, і вона каже, та чому, ми все одно планували виїздити, тому вони поїхали, а родичі залишилися тут жити, сплачують лише комуналку. І цей кіт, він і в ту хату не йде, в ту квартиру, а вони ж його гукають: заходь, заходь. Він зайде, шкоду в капці наробить і виходить. І отут на вулиці. І вже четвертий рік він як рідний усім, і хто не гукає до себе не йде, але із двору нікуди не йде. І у цього сусіда, що я вперше побачила, декілька кормів стоїть на вибір. Ні, ми тут всі, як то кажуть, це наш кіт, нашого будинку. Кожен там щось таке, знаєте, смаколики дає, але як машина приїздить цього сусіда, це я тільки з вікна бачила, ну машина, виходить чоловік, але ж я обличчя не бачила, ну так зверху подивишся та й все. А в обличчя я не бачила його.
І сьогодні отак. Ні, якби я не підійшла і не казала, я б і досі б не дізналася. От скільки... І ще, я кажу, а ви тут вже давно живете? Я ж спочатку ще за кота я не знала. А він каже, та вже давно, і починає пригадувати. І каже, ми переїхали сюди, і тут почалося будівництво, тут невеличкий є магазин поруч. І каже, вони так грюкали тут. І я кажу, так, це був 2010 рік. Якраз моя Катюня закінчувала школу і ходила вже здавати ЗНО. І я пам'ятаю той момент, 2010 рік, що завтра у дитини ЗНО, а тут щось стукають, ну, грюкають, ну, в хаті неможливо знаходитися. І отак от я запам'ятала, якби не Катіне ЗНО, то я б і не пам'ятала, який це, ну, так приблизно, але я кажу, це був 2010 рік. Він каже, ну десь ось так ми і приїхали, і вони отут почали таке будівництво. Я кажу, ну то так. Такі історії бувають в житті. І, до речі, коли власниця цього кота на декілька днів бувала, там приїхала, він до неї не йшов. Тільки на третій день пішов. От що відчувають теж живі істоти. У кожного є душа, у кожного є щось своє, особисте. Так, мої дорогенькі, поділилася сьогодні з вами частинкою своїх думок, свого дня. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!